Кіношляхом легенд Франківщини «Тридень» у межах всеукраїнського кінематографічного туру, який має на меті вшанування видатних постатей прикарпатського кінематографу, заплановані заходи і в Коломиї. Вже у цю неділю, двадцять сьомого липня, делегація Національної спілки кінематографістів України з Києва, Одеси, Львова та Дніпра відвідає столицю Покуття, аби відзначити сто десятиріччя від дня народження нашого славного земляка, актора та режисера Василя Симчича. Організовує подію Національна спілка кінематографістів, обласний осередок у партнерстві з Коломийською міською радою. Що саме заплановано у Коломиї, розкаже начальниця управління культури та туризму Коломийської міської ради Мар'яна Кодіна.
Цієї неділі в нас відбудеться знакова подія, адже до Коломиї завітає е, Національна спілка кінематографістів України. І ми будемо вшановувати пам'ять легендарного Василя Симчича, е, актора, е, який присвятив своє життя все кінематографу та акторству. Е, важливо те, що ми популяризуємо таку постать величну серед молоді нашої Коломийської громади і не тільки. Це дуже вагомо. Ми розпочнемо день з вшанування пам'яті, покладання квітів Василю Симчичу. З'явиться поштова марка, яку ми разом з Національною спілкою, з нашими <clears throat> культурними діячами нашої Коломийської громади погасимо. І відбудеться показ кінофільму «Захар Беркут», де пройде обговорення з видатними акторами кінематографу, такими як Анатолій Хостікоєв, Наталія Сумська, Богдан Бенюк та інші режисери, кінокритики. Для нас це дуже є така велична подія, тому ми запрошуємо коломиян та гостей міста в музей історії міста Коломиї. Також в рамках цього заходу ми і згадаємо про сина Василя Симчича, Зиновія. Він теж був легендарним актором нашого театру Озаркевича. Він знімався в багатьох фільмах. І, звісно, нашого Василя Нагірного, якому, власне, в неділю і мало би відбутися день народження. Ми пам'ятаємо, і це є найважливішим, бо сьогодні такий час, коли ворог робить все для того, щоб постаті, культурні діячі зникали. А ми робимо все для того, щоб вони жили в серцях наших людей і продовжували, продовжували, навіть якщо воно збережене на кіноплівці, але воно має бути поруч з нами.